As you all know, this is a free event, and it's really important to us to be able to offer this to you all as a free event, especially to Ukrainian psychotherapists, to give support during this time of war.
Як ви усі знаєте, це є безкоштовна подія, і тому надзвичайно важливо, щоб ми змогли це вам запропонувати як безкоштовну подію, особливо українським психотерапевтам, щоб ми могли надати підтримку в такі е, часи війни.
And I would thank the speakers who make this possible, because all of our speakers today are not receiving free presentations.
Я хотіла би подякувати спікерам, які це уможливили, тому що усі наші сьогоднішні спікери не отримують оплати за свої презентації, вони дарують це симпозіуми, вони дарують свою експертизу вам, і ми їм вдячні за таку дуже щедру та альтруїстичну пропозицію, яку вони запропонували, яка уможливлює цю подію,
They are gifting this symposium. They are gifting their expertise to you, and we thank them for this very generous and altruistic um, offer that they make that makes it possible for these to be free symposiums. And we hope to be able to continue with this as we go into future symposiums taking us um, into the future.
щоб вона продовжувала бути безкоштовною. Ми сподіваємося, що ми зможемо так продовжувати далі в наших майбутніх симпозіумах, які відбуватимуться у е, надалі.
So I'd like to introduce you to our next speaker, Christina Turecka.
Зараз хотіла би вам представити нашу наступну спікерку Христину Турецьку.
Good morning, Christina.
Христино, добрий ранок.
I will introduce
Добрий ранок, добрий ранок, Патрісія.
Я представлю.
Good morning. Um, and um, I'll just introduce you and then invite you to give your presentation.
Я представлю вас і тоді вже надам вам слово щодо презентації.
So Christina is associate professor at the Department of Psychology and Psychotherapy at the Ukrainian Catholic University in the city of Lviv.
Отож, Христина є доценткою Департаменту психології та психотерапії Українського католицького університету у Львові.
Um, she's also a psychotherapist in the Association for Psychotherapy, and she's going to speak to us today about transgenerational transmission of trauma, its reactivation.
Також вона є членкиною Європейської асоціації психотерапевтів, і сьогодні вона говоритиме з нами про трансгенераційну передачу травми та її реактивацію у воєнний час. Презентація випадку.
Thank you, Christina.
Дякую, Христина.
Дякую, Патрісія. Я представляла цю доповідь на конференції Української психотерапевтичної асоціації, так, тобто деякі з колег її вже чули, так, але вона має таке дуже промовисте значення, так, і показує, як українські, як українці переживають війну, так, і як це переживання війни реактивує такі травми минулих поколінь. Так, і, власне, моя ідея була це продемонструвати. Спочатку буде короткий теоретичний вступ, а далі буде продемонстрована клінічна віньєтка роботи з однією психо... пацієнткою. Зараз я поділюся з екраном. Секундочку.
Добре. Отже, трансгенераційна, трансгенераційна передача травми і її реактивація в воєнний час, презентація випадку. Вплив масової травми. Масові катастрофи бувають різні. Бувають стихійні лиха, такі як буря, цунамі, пожежа. Хоча лють природи викликає скорботу й тривогу, жертви цих масових руйнувань схильні сприймати ці події як волю долі чи Бога. І зовсім інша група подій – це масові травми внаслідок навмисних дій ворожих груп, що трапляються під час воєн і військових ситуацій. Коли масова травма є результатом саме таких умов, то є певний ворог або ворожа група, яка навмисно викликає в жертв, так, в іншої групи, стан болю, страждання та безпорадності. На думку психоаналітика Ваміка Волкана, після масової травми в членів великої групи спостерігатиметься поєднання наступних переживань, що розділяються ними. Це почуття віктимізації та перенесеної дегуманізації, почуття явного болю, прихованого сорому та приниження внаслідок власної безпорадності, почуття провини тих, хто вижив при загибелі інших, нездатність до самоствердження, зростання екстерналізації проекцій, посилення поганих забобон, зростання нарцистичного інвестування в ідентичність великої групи, заздрість до переважаючої сторони та захисна ідентифікація з нею, складність, а то й нездатність оплакати втрати. Якщо ці переживання продовжуються і люди не можуть знайти для них адаптивних рішень, то вони залучаються до десятого переживання, що розділяються. Це передача наступному поколінню психологічного завдання впоратися з впливом травми. Отже, передача наступним поколінням. Почнемо з новаторського для свого часу дослідження Джудіт Керстенберг про вплив Голокосту на друге покоління, що привело її до опису трансгенераційної транспозиції травми. Пацієнтка Керстенберг, Рейчел, здавалося, жила в реальності минулого свого батька, відмовляючись від усіх соціальних контактів, ховаючись, як її батько, який утік з концентраційного табору. Керстенберг визначає, що те, що діє в жертвах другого покоління, не охоплюється поняттям ідентифікації. Це рівнозначно зануренню пацієнта в іншу реальність і цілісного, цілісно залучає тіло пацієнта. Пацієнтка Керстенберг жила життям власного батька.
Ільзе Грубіч-Семітіс розширила наше розуміння трансгенераційної передачі травми. Вона зосередилась на впливі умов в таборах смерті на здатність его використовувати метафори та пов'язану з цим здатність структурувати минулий, теперішній і майбутній час. Вона зазначила, що таке порушення его може викликати позачасовий конкретизм в психічному функціонуванні, який проявляється в другому поколінні. Грубіч-Семітіс пов'язує це з уреальненням психотичного всесвіту в таборах смерті, що призводить до руйнування інтрапсихічної реальності. Фонагі та Таркет пишуть: ми використали термін «психічна еквівалентність», щоб позначити цей спосіб психічного функціонування, який Грубіч-Семітіс називає конкретним, на відміну від метафоричного. Фантазії пацієнта, що є носієм травми, є такими ж потужними, як події в фізичному світі. Іншими словами, для такого пацієнта немає місця на так ніби. Фантазійна загроза рівна загрозі реальній. Вамік Волкан пропонує концепцію вкладення травми. Вкладення тісно пов'язане з процесом ідентифікації, що спостерігається в дитинстві. При вкладенні травми інший, доросла людина, активно проштовхує свої специфічні образи самості та інтерналізованих об'єктів в селф-репрезентацію дитини. За допомогою вкладення той, хто його здійснює, екстерналізує свої проблемні образи в селф-репрезентацію дитини, щоб від них звільнитися. В інших випадках вкладник екстерналізує бажані або ідеалізовані образи, щоб зберегти їх живими у наступному поколінні. І тепер переходимо до клінічної віньєтки, яка може, власне, цю теоретичну частину проілюструвати. Жінка близька, близько сорока років звернулась на консультацію. Я маю добру роботу, я науковець, доцент, кандидат наук. У мене величезна кількість публікацій, успішний шлюб. Я переїхала в місто, в якому завжди хотіла жити, але я хочу з вікна вийти. Пацієнтка не здатна практично нічого повідомити про своє внутрішнє життя. До краю алекситимічна, свої дні вона наповнює лише інтелектуальною роботою, яку виконує як добре запрограмована машина. За усі роки вона ще жодного разу не була у відпустці.
Ще одна думка, яка постійно виїдає пацієнтку зсередини. Вона повинна, просто повинна вже започаткувати свою власну справу, але вона не може. Аналітичний розум вже прорахував сотні варіантів. Зважені всі за і проти. Пробудована стратегія, але жодного кроку до омріяного результату. Сесія за сесією вона з різної перспективи доносить до мене свій відчай. Без власної справи вона ніхто, але вона не може зрушити з місця. Моя мама якось сказала мені, а ти хто? Всього лиш кандидат наук. Розумієте? Я всього лиш кандидат наук. Перше враження вкрай негативне. Чи не вперше пацієнт мені не симпатичний, нецікавий, викликає важкість, неприйняття, нудьгу. Я наче маю орати і орати суху землю, з якої навряд чи щось живе проросте. Але пацієнтка готова до тривалої терапевтичної мандрівки. А я готова досліджувати причини мого такого раптового і негативного контрперенесення. Штрихи анамнезу. Єдина дитина матері-вчительки. Батько – викладач вузу. Покинув сім'ю, коли пацієнтці було близько п'яти. Ми йому не потрібні, казала матір. Він нас покинув. Очевидно, в контрперенесенні я мимоволі майже не повторила цього ж патерну, не зробила її непотрібною мені, не відкинула як безперспективну, нелюбу дитину. Але хіба в терапії в мене не було інших покинутих батьками пацієнтів? Чому ж навколо її зайвості, непотрібності, її безконечних спроб бездоганною роботою заслужити собі місце під сонцем крутиться стільки наших розмов? Чому мені так важко впустити її в моє серце? Це питання до багатьох наступних моїх супервізій. Складалося враження, дуже непевне, розлите поміж її слів, що пацієнтка закинута в життя в якусь без, як якусь бездушну систему. Її спогади про школу, про університет, як пожовклі сторінки радянських передовиць про комсомольців-будівників майбутнього. Вона крок за кроком проходить усі необхідні етапи, демонструє успіхи, показує результати. Вона сама добре припасована частина системи в той спосіб, в який ідентифікується з агресором. Терапія.
Пацієнтка під час сеансів неухильно демонструвала те, що Фонагі називає нементалізацією. Нездатна до метафоричного, фантазійного дискурсу, вона шукає реальних, конкретних засобів від своїх фантазійних страхів. Зі здивуванням, зачудуванням, а потім і жахом я спостерігала ту шалену роботу з безпеки, яку вона проробляла, коли, до прикладу, купувала квартиру. Товщина стін, фундаменту, пролягання ґрунтових вод і небезпеки зсуву ґрунту. Мало не сейсмічна активність, потрібно врахувати все. А яку величезну документальну роботу вона проробила з юристом. Були враховані всі найдрібніші деталі. Потім була ціла операція з залученням охоронної фірми при передачі грошей. Вона прилипає до реальності і компульсивно оволодіває нею. Будь-які мої спроби тлумачити це символічно наштовхувались на тотальне несприйняття. Вона не здатна до психічного життя другого порядку. Переважний час моя пацієнтка перебувала в режимі еквівалентності, про який писав Фонагі. Зовнішня реальність для неї не була так ніби загрозливою. Вона загрозливою справді була. Конкретизм чи то психічна еквівалентність найупукліше відобразились в імагінації пацієнтки. Коли я запропонувала їй уявити приємний луг, вона їй, вона уявила його, уявила теплу погоду, лавочка і криничка, з якої можна попити води. На питання, що хочеться зробити, пацієнтка наносить сонцезахисний крем. В цьому приємному місці вона довго не затримується, потрібно спішити і одразу виходить з образу. Що міг значити цей сонцезахисний крем? Бажання мати хоч якийсь захисний прошарок між собою і світом, захист від її надмірно інтрузивної матері. І тут також мої спроби інтерпретації не мали відгуку. Крем – це крем, вона завжди ним мажеться. Нема різниці в реальності чи в уяві. Іншими словами, внутрішня фантазійна загроза така ж реальна, як зовнішня, і кожна потребує реального захисту. Конкретизм чи еквівалентність не дає можливості, чи принаймні утруднює опрацювання досвіду в творчій, фантазійній манері. Тобто все, що ми повторюємо, це спроба опрацювати наші травми. Все, що є спонтанне, первинне і неповторне, це зона вільна від нашого травматичного досвіду, пише Роман Кечур в статті «Травми минулого і безпека майбутнього». Пацієнтка боїться, чи то пак не може спробувати щось нове, творити. Вона ходить по колу, репродукуючи минуле.
Вкладена травма. І от поволі на сцену терапевтичного стосунку входить ще одна тема. Все чіткіше і чіткіше перед нами постає відчай, страх і безпомічність, носієм яких вже в третьому поколінні є моя пацієнтка. Батьки матері – заможні селяни з заходу України. Разом з двома дітьми, мамою і дядьком пацієнтки, були репресовані в Сибір. Втратили все нажите майно. І ось пацієнтка якось згадує розповідь матері. Товарняк, в якому як худобу везуть репресованих. Практично немає що їсти. Голод. І її мати, ще мала дитина, з усією чіткістю усвідомлює, що вона зайвий рот, що без неї її рідним було б легше вижити. А потім холодний сибірський барак. І знову вона зайвий рот. Яка з неї робоча сила? Яка поміч батькам? Неможливо без жаху уявляти, що переживала ця маленька дівчинка, матір пацієнтки. І ми з пацієнткою повільно приходимо до розуміння, що її мати крізь усе своє життя пронесла травму зайвого рота. Когось такого, кого легше позбутися. Або хто повинен зробити все можливе, щоб не бути непотрібним, зайвим, бути корисним. Матір справилась з травмою шляхом ідентифікації з агресором. Вона стала зразковою радянською людиною, гвинтиком в механізмі, функцією, вчителькою математики навіть для власної доньки. Ми можемо лише уявити, що відбувається в діаді, коли матері небезпечно фантазувати. Але тут я хочу зосередитись на іншому, на механізмі вкладення. Думається, що матір зробила пацієнтку носієм цієї невиносимої частини себе, травмованої, зайвої, упослідженої. Вклала в доньку те, що не була здатна опрацювати сама. А пацієнтка протягом усього життя намагається викорінити цю психічну реальність відмінними оцінками, роботою, досягненнями. Але все як в суху землю. Тепер вже вона зайвий рот. Без усвідомлення і опрацювання закапсульована травма була єдиною психічною реальністю. А ще одною реальністю була повна безпорадність перед безжалісною системою і вічні спроби перевірити всі стіни і фундаменти. І от моя пацієнтка виявилась в клінчі. З одного боку, вона має створити щось своє, заснувати власну справу, щоб таки побороти самовідчуття нікчемності і зайвості, репарувати втрачений об'єкт, реконструювати дефіцити селф.
А з іншого, мати щось своє, то значить, що в будь-яку хвилю в тебе це можуть забрати, конфіскувати, розкуркулити. І ти безсилий. Мати щось своє значить постійно переживати загрозу його втратити. І це також ми зрозуміли в ході терапії. Це була мандрівка тривалістю вісім років. Пацієнтка завершила терапію задоволена власним життям. Вона викладає, пише статті, грає в теніс та на піаніно. У них гарні стосунки з чоловіком. Кудись зникли її образи, її злість на нього. Вона більше не хоче викинутися з вікна. І це могло б бути чудове завершення випадку, якби не війна. Вона звернулась до мене знову майже рік після початку війни. Пацієнтка. Всередині мене чорна діра. Я не бачу сенсу щось робити. Так, я роблю, я читаю лекції, я пишу. Але для чого це все? Немає майбутнього. Якось інтуїтивно я зрозуміла, що зараз запевнення, що життя має смисл, не потрібні пацієнтці. Вона сповнена болю, жаху і відчаю. І потрібний контейнер, потрібен трансформаційний об'єкт за боласом, який тілесно-середовищно попіклується про неї і здійснить імпліцитне перетворення її зболеної самості. Пацієнтка. Ви знаєте, да Вінчі, це відомий український воїн цієї війни, який загинув. Він з маминого села. Могло ж таке бути, що то наша родина, а ми не знаємо, бо все втрачено. З нашого села чи не кожен третій репресований. Хто був багатий, хто пішов УПА. Вони знищували нашу ідентичність. І тепер знову вони знищують нас. Ви бачили це відео? Він каже «Слава Україні!» І його вбивають. Відео, де росіяни вбивають українського військовополоненого. Мене хочуть вбити за те, що я кажу «Слава Україні!». Плаче. Я розумію, що це не метафора. Моя пацієнтка зараз функціонує в режимі еквівалентності і справді відчуває загрозу своєму буттю. Пацієнтка. В мене нема рідні. Коли Різдво, люди збираються, а в мене нема рідні. Моя історія – то така глобальна історія втрати роду. І зараз діти далеко. Нема продовження, втрата роду.
У мене відчуття одинокості. Нема ситуації, як то буває, знаєте, коли всі зібралися і щось зробили. Моя донька, коли народить, каже, приїжджай. Донька пацієнтки, що до початку війни виїхала в Німеччину. А в тій її квартирі для мене не буде місця. Там в них таке планування, що мені хіба в вітальні спати. Терапевт. Знову відчуття, що для вас немає місця. Пацієнтка. Так. Як це не звучить, але я не хочу бавити цю дитину. Вона навіть мови української не буде знати. Таке враження, що травма знову готова вкластись в наступне покоління. В душі моєї пацієнтки немає місця на цю дитину, на нове життя, яке росте в її доньці. Терапевтка. Так ніби будувати щось немає сенсу. Пацієнтка. Так, я не бачу в цьому сенсу. Сенс моєї пацієнтки атакований з двох сторін. Вона знову в реальності, в якій в неї можуть забрати її землю, її батьківщину. Вона знову втрачає своє місце. А з іншого боку, вона втратила місце в психіці і просторі своєї доньки. Вона знову зайвий рот. Вона настільки нажахана і розлючена, що приймає рішення навіть не говорити з донькою по телефону. Вона щотижня пише їй у вайбері, питаючи, як справи. Тривога, безсилля і відчай моєї пацієнтки настільки сильні, що я починаю думати про медикаментозну підтримку. Але ми продовжуємо працювати, і раптом відбувається щось несподіване. Трансформація травми. Пацієнтка. Я на кінець поговорила з дочкою. Вони полетіли відпочивати в Лондон, а вона захворіла. Ще проблеми з тим її переїздом. Їй так тяжко, не до мене. І знаєте, якось я то відпустила. Якесь таке смирення. Якщо я можу обходитись без них, то буду. А коли не зможу, то будемо думати. Терапевтка. Як же це добре. Пацієнтка. А ще я зрозуміла, я буду писати книжку. Я ж постійно про це говорю. Всюди розповідаю про різні загрози, небезпеки. Я напишу про це. Терапевт. Це ще одна чудова новина. Я така рада за вас. Я всередині себе вражена. В один момент стався перелом. Симптом пацієнтки, її вічний страх трансформувався в творчий продукт. Бета-елементи трансформовані в альфа. Вона напише історію. Пацієнтка. Донька народжує дитину, а я книжку буду писати. І знаєте, коли мені прийшла ця ідея? В мамин день народження, дванадцятого травня, а я подумала про це тринадцятого. Терапевт. В тому є для вас певний символізм? Пацієнтка. Так, вона мені помогла.
Пацієнтка просить мене обійняти в кінці сеансу. Я погоджуюсь. Настільки разючий контраст між моїм почуттям захоплення і ніжності до неї зараз з початковим неприйняттям. Вона знайшла місце в моєму серці. На останньому сеансі я запропонувала їй уявити захищений комфортний ландшафт, в якому вона зможе посадити плодове дерево. Вона уявила галявину, покриту куполом літньої днини, недостатньо сонця та затінку. Захотіла посадити яблуню. Уявилося, як з маленького зернятка проростає паросток. Це чудово, як з'являється це життя. Далі я запропонувала уявити дерево, яке виросте з паростка. Тепер це був дуб, як в фільмі «Форест Гамп». Він був величезний, міцний та розлогий. Пацієнтка пробувала кору на дотик, дотик, доторкалась до дуба щокою, потім сіла, опершись на нього спиною, і читала книгу. Їй було неймовірно добре і спокійно. Купол розчинився якось сам по собі. Потреба в ньому відпала. Після образу вона згадала, що в фільмі «Форест Гамп» поховав під цим дубом свою маму. Це паросток, фотографію якого вона мені надіслала. І це дерево, фотографію також вона мені надіслала. Дякую вам за увагу.
Thank you very much, Christina. Thank you for a very detailed case presentation.
Христино, дуже дякую. Дякую за таку детальну презентацію випадку.
I think it's helpful to you went through every stage in such a detailed way.
Мені видається, що нам було дуже корисно, що ви пройшли в кожному, по кожному етапу настільки детально.
And I'm very struck uh, about the relationship between you as the therapist and your patient changed from being you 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 uh, you you felt uh, a little bit distant from her, felt awkward, a little bit removed from her, but once the transformation happened, once the trauma that she was carrying from the earlier generations was resolved, then suddenly you felt that she had a place in your heart.
І я вражена тим, як стосунки між вами, як терапевткою, і вашою пацієнткою змінилися від... Ви спочатку відчували трошки таку дистанцію, так, так, ви трошки були так відділені від неї, але як тільки відбулася трансформація, як тільки травма, яку вона в собі несла з попередніх поколінь, була вирішена, раптом ви відчули, що вона має місце в вашому серці.
So it just speaks so beautifully about relationships, the heart of our work, but also the heart of transformation like that, and transformation um, in, in, um, in, in trauma.
Тому настільки гарно це все було висловлено, і настільки гарно це про, це говорить про стосунки, про серце в нашій роботі, але також про сенс, серце в трансформи-, трансформації,
So thank you very much for your presentation to us this morning.
серце в травмі. Дякую вам дуже за вашу презентацію там сьогодні.
Дякую, Патрісія, за вашу таку, за ваш чудовий зворотній зв'язок.
Yeah, good. Okay, thank you.